Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний бустер або ж пусковий пристрій від компанії NOCO Genius, модель GB40. Постачається в фірмовій упаковці пусковий пристрій. Всередині у нас знаходиться сам бустер. Ємність вбудованого акумулятору 25 тисяч мА. Корпус з міцного пластику, є кнопки вимкнення, є кнопка окремо вимкнення ліхтаря, бачимо, багато режимів є. Шкала заряду. Під заглушкою у нас роз'єм для під'єднання крокодилів, з іншої сторони роз'єм повноцінний USB для зарядки мобільних пристроїв і роз'єм для зарядки самого бустера. Роз'єм для зарядки самого бустера micro USB. Так, що у нас ще всередині є? Це фірмовий чохол, дріт живлення для зарядки самого бустера, роз'єм адаптер в прикурювач для зарядки, інструкція доволі масивна, і також крокодили для підключення до автомобіля. Як заявляє виробник, даний пусковий бустер зможе запустити 6-літровий бензиновий двигун або ж 3-літровий дизельний двигун. Також при купівлі на даний зарядний пристрій, пусковий пристрій, обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.